Добрий день, любі діти! Сьогодні ми разом з вами вирушаємо до лісу, у гості до лісових мешканців. До лісу сьогодні ми поспішаємо, увагу, фантазію, думку збираємо, бо ліс той казковий, там звірі живуть, вони нас зустрінуть і завдання дадуть. А щоб краще ми з вами виконали завдання звірів і відповіли на їх запитання, давайте зробимо розминку. Швидко порахуємо від 1 до 9 і навпаки від 9 до 1. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спробуйте самі. Якось йшла я гаєм, аж зайчик вибігає. З лукавими очима, з мішечком за плечима. Побачив він мене та в ліс, як дремене, як зайчик налякався, мішечок розв'язався. І завдання з торбинки він розгубив по галявині. А циферки ці чарівні. Яку цифру ви побачите, стільки разів плескайте у долоньки. Починаємо. Це завдання також від зайчика. Знайдіть сусідів числа. Будьте дуже уважними.
А цю хвилинку-хитринку пропонує хитра тваринка. А хто вона? Відгадайте. Хвіст пухнастий, хутро золоте, в лісі живе, а в селі курей краде. Хто це? Ну, звісно ж, це лисичка. А ось вам і хитрі завдання від лисички. Скільки сонечок на небі? Одне. А скільки вух у зайчика? Скільки лапок у ведмедя? Скільки пальців на одній руці? Зараз у нас літо. Сьогодні у нас п'ятниця. У трикутника 4 кути. Тиждень має 7 днів. Хоч і хитра лисичка, але ви все одно відповіли на всі її запитання, бо ви розумнички. Ведмедик до школи не хоче рушати. Він грався і задачі забув розв'язати. Швиденько, ведмедику, ми допоможемо. Розв'яжемо дружно, знання всі примножимо. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на пиріг. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Трійко веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився, в лісі спати залишився. Іде стежинкою лисичка, з нею три її сестрички. Дятел стукає, рахує, скільки лісом їх крокує. Ще одна гостя до нас завітала, вона дуже сором'язлива. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий в неї хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білочка, вона дуже хоче пограти з вами. А чи знаєте ви, які бувають дні тижня?
Скажіть, малята, скільки днів тижня? Так, вірно, 7. А який перший день тижня? Так, вірно, понеділок. А назвіть останній день тижня. Так, і це неділя. А назвіть день, який знаходиться між середою і п'ятницею. Між середою і п'ятницею четвер. А скажіть, будь ласка, який день іде після понеділка? Після понеділка іде вівторок. А скажіть, який день іде перед неділею? Так, і це субота. Молодці! А зараз вам треба бути дуже-дуже уважними, щоб побачити, якого дня тижня не стало. Молодці, малята! Ви добре сьогодні попрацювали, виконали всі завдання. А на сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!